Панове, всім привіт! Такого контенту з моєю участю ви ще не бачили, тому я впевнений, це варте вашої уваги. Вчора відбувся благодійний матч, в якому зіграли багато акторів, артистів, блогерів, ютуберів. І це все разом об'єднувало нас з одною метою – збирати донати на допомогу ЗСУ. Чимало коштів зібрали, і ще ви можете долучитись, якщо не встигли. Ось там футболочка висить, і я її розіграю, в ній я грав. Всього лише 30 гривень на монобанку, і ви стаєте учасником розіграшу. Можете по кілька разів скидувати по 30 гривень і отримаєте кілька квитків, скільки завгодно. Один переможець буде, який забере цю футболку. Ну і всі донати перераховані будуть на ЗСУ. Посилання в описі під відео. Вже завтра стартує футбольний чемпіонат світу, і господарі турніру Катар гратимуть проти Еквадору. Так, незвично дивитись мундіаль, коли за вікном у нас сніг лежить. Але що зробиш, якось звикнемо. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Наша команда називалась All Stars, вона перед вашими очима. Думаю, ви можете тут побачити чимало знайомих вам лиць. Команда суперників виглядала ось таким чином. Збірна артистів, і мені здається, вони вже не вперше грають разом, тому що по ходу гри відчутна була якась хімія між ними, добре перепасовувались, та все ж за нас грали футболісти, тому на душі було спокійно. Секундочку, секундочку, погляньте, ото я на розминці підбігаю, і погляньте просто, яка майстерність. Оле! Все, можна далі розповідати. А, ще дивіться, який пас точний. Ага. Коли організатори запросили мене на гру, то я з радістю відповів: так, я граю, записуйте. Але подивився одразу на погоду і дивлюся, в п'ятницю ввечері снігопад буде, 0 градусів, навіть мінус 1. За термобілизною одразу поїхав, але перш за все питання стояло по взуттю. Запитався, чи в сороконіжках мені буде не слизько, тому що все-таки більше половини, напевно, учасників матчу були з бутсами, з корками, і, відповідно, зачепитися їм за штучне це покриття було легше, бо воно було все засніжене і реально відчувалось трішечки слизько, але загалом я так на старті на розминці собі вправо-вліво пригальмував, нормально, думаю, відчуваю, сороконіжки тримають, все буде добре. Передматчева атмосфера у роздягальні була позитивна, Федецький давав останні настанови, Вацко замовляв асист на свій перший гол, а я з Бідняковим дивились на то все та й думали, що ми готові і знаємо, що робити. Грав я, до речі, під 14 номером. Коли я прийшов у роздягальню, переді мною була купа футболок, був і п'ятий номер, але це був розмір L. А мені потрібно було XL, тому я взяв собі 14, 1 і 4 це теж п'ятірочка. Ну і крім того, легендарні Йоган Кройф, Тьєррі Анрі грали під цим номером, тому я думаю, годиться. І дякую головному тренеру нашої команди у цьому матчі, Юрій Труш. Він послухав мене напередодні поєдинку і вписав в центрі поля, там, де я і попросив, в опорній зоні, тому що Я скажу вам чесно, не люблю дуже багато бігати по полю. Взагалі я люблю грати в міньку, тому що дивитись великий футбол і жити ним так, але коли ти от зібрався зіграти в задоволення, чи десь ви, можливо, з друзями збираєтесь, погодьтесь, набагато приємніше грати на невеличкому полі, там 5 на 5, чи, можливо, десь якісь інші версії 7 на 7 і так далі, але не 11 на 11 на великому полі, тому що тут багато біганини, мало контакту з м'ячем, і от воно таке. Тому я собі прикинув, що в центрі поля буде мені найкраще, я зможу старатись зачепитись за м'ячі, плюс, враховуючи мій зріст, я можу бути неприємним в плані перехоплень для суперників. І взагалі, от я люблю центр поля роздавати передачі, якось взаємодіяти з командою, а не просто десь знаходитись на фланзі, в атаці чи в захисті. Ну і центрбеком теж було б невесело. Ну а на позиціях страйкера чи під нападником я розумів, що в нас є футболісти, вони будуть летіти вперед. Тому центр поля це якраз було для мене те, що треба. Там я і грав у першому таймі.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Команда суперників розпочала досить активно. Ось і я, до речі, на полі вже без шапки, зняв її після розминки. Ну і будете мене помічати, зріст 192 см, гетри приспустив, помітний на полі, напевно. Ну і варто відзначити нашого голкіпера Олександр Куровський. Він казав перед матчем, що грає у футбол ніби небагато, але в цьому матчі демонстрував справді гарну гру і його сейви, думаю, запам'яталися тим, хто дивився всю трансляцію матчу. Загалом завданням для себе я бачив простим: свою зону не кидати, старатися допомагати центральним захисникам, тримати ту опорну зону і в разі можливості підключатись до атаки, підтримувати, можливо, розпасовками, може і дальніми ударами, якщо б хтось дав пас. Відповідно, коли отримував м'яч, то старався не мудрувати, а зіграти на команду, як і ось в цьому випадку прийняв, віддав, відкрився. Але тут Віктор Вацко забіг в офсайд у стилі легендарного Філіппо Інзагі. Погляньте, який пас віддає Андрій Бєдняков через пів поля, поперек, але пройшло на Вацка, той далі на Селезньова, той на мене. Вацко мені показує, он там є ще наш, я бачу. Артем Федецький, питань нема, віддаю, пішов далі. Але атака ця загубилась, бо Федецький вирішив пробити. Ну, лонгшоти варто було стріляти, але напевно низом, бо поле слизьке і м'яч літає. Сьома хвилина, Михайло Кополовець, Закарпатська школа футболу, шалена швидкість, точна передача і Віктор Вацко. Прекрасна просто реалізація моменту, але на превеликий жаль потягнув задній м'яз Віктор і покинув поле після цього голу.
Артем Федецький розганяє, віддає на Селезньова. Селезньов Євген Чекає підсили.
Ой.
Подивіться, яка передача на Кополовця. Кополовець віддає на Федецького. Ось яка триходівка пройшла.
2-0.
10-та хвилина матчу, я стараюсь діяти як Серхіо Бускетс у моменті, тому опорну зону закриваю. І ось гра на перехопленні, проте пасу не вистачило. Я шукав Артема Федецького, тому що зліва справа не встигав віддавати, старався проштовхнути ту передачу, але не вдалося. А тут епізод, де Селезньов вже зовсім обнаглів. М'яч летів прямісінько на мене, я чудово пам'ятаю цей момент. І я ще кричав Селезньову: я залиши та спокійно приймаю собі, відійди, будемо вести атаку. Ні, він зіграв на випередження і перехопив м'яч у мене, у свого тімейта. Ну і ось він, третій гол.
Кополовець на Федецького віддає точну передачу.
Артем Федецький полетів в атаку, накрутив і прошив низом голкіпера суперників.
Федецький вривається в карний майданчик. Розвертається Артем Федецький на ударній позиції.
3-0.
І Артем Федецький робить рахунок 3-0.
Дуже і дуже хороша заявочка на успіх в цьому матчі. І ось воно щастя, радість нашого голкіпера і захисника разом з дітьми-прихильниками Купа Мала. Знову приємно дивує Андрій Бідняков, чудова передача на Федецького, але той не встигає до м'яча і летить трішки в ногу, трішки в м'яч, і все-таки м'яча було більше, тому продовжується ця атака, але далі вона заглохла. І ось тут я почав відчувати, що футболісти шукають один одного на полі і не дуже збираються віддавати паси комусь ще крім них, профі-футболістів, немає в нас бляха статусу. Ось тут, наприклад, у Селезньова є опція віддати Біднякову, можливо, мені там в глибині я вже потроху підходив, але він віддає довгу передачу на Кополовця, який знову мені не дає, а йде сам в обіграш.
Десь в Нідерландах собі футбольні прихильники і такі: о, це Фоззі так грає.
Кополовець, ой-ой-ой.
Чого? Не знаю. І ось тут погляньте, загін кіноманів віддає передачу на Селезньова, і той не повертає йому.
Немає. Не призначає футбол. Контрвипад.
Просто йде сам і отримує жорстку зустріч.
Так, і я хочу вас закликати прожимати вподобайки, якщо чесно, тому що вони допомагають піднімати це відео вгору.
Там я, до речі, вже вперше підскользнувся трішечки, але то ще було не критично, далі буде. І от погляньте знову на дії Селезньова.
Зараз Селезньов розганяє атаку.
Нікого не шукає, сам тягне той м'яч, тягне, тягне і в підсумку просто рабоною віддає передачу в аут.
Подивись, як Селезньов біжить. Добре розписує, забирає, обігрує одного, другого. Зараз протистоять артист.
Кому той пас? Не знаю, можливо, подумав, що хтось з запасних може грати. Команда артистів продовжувала старатись відіграватись. Ось я знову опорну зону пильную, де тільки можу встигаю. Ну і тут перехоплення, і полетіла наша контратака. І погляньте, яка передача від Євгена Селезньова. І далі Андрій Бідняков підхоплює передачу і летить, летить, просто віч-навіч хоче виходити.
Бідняков на ударній позиції пробиває браво тут Петру Сукану.
Але тут захисник команди суперників влітає в жорсткий підкат, заряджений після того, як з Федецьким поборовся, але м'яч далі відскакує, реф сказав далі грати, і Кополовець не забиває, бляха, у порожні ворота.
Петро Сукач. Друга атака. Немає положення поза грою, але подивіться на дії захисників.
Федецький йому це згадував ще й в роздягальній, і після матчу, але що, буває, не забив.
Ось. Костянтин Косинський тут рятує команду.
Тут Куровський знову вдало зіграв, я підхопив м'яч і знову віддаю точну передачу. Цим я був задоволений. Що зробив Євген Селезньов? Загубив м'яч. То вже був екватор першого тайму, бо ми грали тайми по 35 хвилин, і варто тут відзначити появу Арсенія Триноженко в центрі захисту. Сеня теж долучився до гри.
Але свої найкращі
А тут погляньте, який дальній удар, і наш Олександр Куровський був готовий до нього, але ця анімація сейву, погляньте, <laughs> Дав трішечки вправо, тоді стрибає вліво, при тому, що м'яч летить посередині, це виглядало досить кумедно, але сейв був ефектним.
Дуже короткі сейви.
А ось і я знову в опорній зоні пильную, пильную. Ось він момент, хоп, перехопив, одразу віддаю в дотик, не вимахуючись, віддав, відкрився, побіг, пішов. І ось наша контратака, і здавалось мені тут, що може бути четвертий гол, але реф свиснув офсайд. В нас є вар, друзі, тому давайте поглянемо. В момент передачі, на моє здивування, коли я дивився в записі, я офсайду не бачу. Це була б чиста ситуація гольова для Андрія Бєднякова. Він виходив віч-навіч, передача була класна, але лайнсмен проспав. Власне, Бєдняков відчув, що тут щось нечисто і незадоволений зняв шапку, кинув на газон і крикнув легендарну фразу «Браво, федерація!». Тут варто відзначити нашу хімію з Наві, з Сенією. Він підбіг мені допомагати на жокеї, teammate contain. Гарно забрали м'яч, молодці. Футболісти захоплювалися егоїстичною грою, і тут Артем Федецький пробив з лівої ноги, але в спину. Блок. Селезньов теж так вміє, тож тільки отримав м'яч, пішов в соло. А я чекаю в зоні 15 метрів, дай пас собі проб'ю тут з центру класно, але якимось чином м'ячик залетів у ворота після удару Євгена, тож, якщо забив, то які можуть бути питання? Михайло Кополовець подивився на Федецького і Селезньова та й подумав, я теж собі можу сам пробити, але мимо. Тим часом я старався відпрацьовувати в опорній зоні і нав'язувати супернику якусь зустріч, заважати йому тут почуватися вільно, але де мій напарник був у той момент, я не знаю. Тож прилетів нам все-таки лонгшот, і тут варто віддати знову належне Олександру Куровському, який був просто на куражі. Тут же в нашому штрафному майданчику стало досить гаряче, і коли м'яч піднявся в повітря, я собі подумав, може заспокоїти то, прийняти, обробити і вивести команду в контратаку, але м'яч дуже швидко відскользнув від мене, і це груба помилка, я вважаю, так не треба робити. І, власне, лонгшот нам прилітає, але полетіло мимо. Не пропустили, тож і забули. Далі наш голкіпер вводить м'яч в гру від воріт, і тут я вирішив зіграти простіше, бо бачив, що на мене летить гравець суперника, тож в дотик вирішив технічно перекинути на партнера, ним виявився Федецький, але у Артема теж не все було ідеально з прийомом, бо поле, як ви бачите, справді було важке для футболу, але й екшену воно дарувало немало. А ось тут ситуація на полі склалась так, що я мав нагоду пригадати, як Селезньов зіграв на випередження зі мною і забрав в мене м'яч і зробив так само. Думаю, я так теж можу, почекай. І віддав передачу іншому партнерові задоволений. На 27-й хвилині вперше в цьому матчі помилився наш голкіпер, який до цього тільки рятував. Не дотягнувся до м'яча, пішла пожежа, але захисники спочатку страхували і здавалось, що все минулось. Проте помилився лівий захисник і привіз нам ось цей момент, який завершився взяттям воріт. Перший гол для команди артистів 1-4. Але сумувати не було підстав, тому що на табло було все одно плюс 3 для нас, тож Михайло Кополовець пішов в атаку, накрутив опонента і гарною навісною передачею знайшов голову Андрія Бєднякова, якому шапка допомогла зробити цей удар ніжним, м'яким і максимально влучним. Чудова гра Андрія і п'ятий гол у воротах суперника. Події на полі розгортались настільки швидко, що навіть табло на трансляції не встигали оновлювати. Четвірка там зависла, хоча забитих вже було 5. Наша наступна атака, і от Михайло Кополовець, подивись на мене, я в опорній зоні, дві руки підняв, ніхто не зустрічає, дай проб'ю собі лонгшот. Не дає. Селезньов те саме, є Бєдняков, є я, не дає. Б'ють по воротах, все в штрафну, в штрафну грузять, в опорну зону не дають. І що далі? Всі там залишились, і ось він я. Ленгті, Ленгті, давай додому бігти, ривочок, щоб не залишити своїх захисників без допомоги, без підтримки. Підстрахував, темп атаки збив, потроху вже почали наші інші підтягуватися, і нормально. Ось так мені доводилось відпрацьовувати в захисті, хоча в атаці не завжди давали пас. А тут погляньте, який чудовий сейв Олександра Куровського. Тут ми отримали нагоду для контратаки, але Євген Селезньов вибрав не найкраще рішення, неточна передача і зустрічний наступ від суперників, яким треба було відігравати аж 4 м'ячі. Пам'ятаємо, що на табло п'ятірочка мала бути. І погляньте, вдається їм пройти Сеню, який спочатку, здавалось, зіграє зараз у відборі, але ні, відскоки тут були на стороні суперника. 5-2. Тут же у команди артистів відкрилось друге дихання. Вони продовжують атакувати, стараються відіграватись. Я тримаю, бачите, під контролем опорну зону, стараюсь принаймні. Тут ніби зустрів опонента, а на другого чомусь мій напарник не вийшов. І я вже старався теж туди добігти, але не встигав. Чому напарник не зустрів його, я не знаю. Я заблокувати не встиг. І в той момент мені здавалося, що я міг, і можливо це навіть гол з-під мене. Я не міг телепортуватися з одного місця в друге. Ну нехай вже 5-3. Гарний, справді гарний дальній удар, але ну міг я встигнути трішечки би ще. На цьому перший тайм закінчився, а перед початком другого, виконуючи роль головного тренера нашої команди Юрій Труш, попросив мене відпочити 15 хвилин, щоб він вийшов теж побігати. Я думаю, та що мені шкода чи що, та біжи. От і я розпочав другий тайм у роздягальні, за той час мав нагоду поспілкуватися з підписниками, там хлопці в Академії руху теж пильнують відео, трохи грають у FIFA. Тож я навіть не бачив, яким чином забивали голи у наші ворота. І коли я вже повертався на поле, то рахунок був 5-5. Ну і коли я виходив на поле у другому таймі, то замінив гравця, який грав на позиції правого півзахисника, вінгера, більш націленого на атаку. Там я і діяв у другому таймі, тож на дальньому плані зможете мене помічати. І при рахунку 5-5 я вніс свій важливий внесок психологічний в цю гру. Погляньте, що тут робить Артем Федецький. Накрутив, пробив, і ось він, я чіпляюсь за м'яч і підскользнувся. Все-таки сороконіжки бляха підвели мене, але зорієнтувався, одразу підвівся, накрутив суперника, віддаю на Михайла Кополовця, і той забиває. Ось він, мій асист на Михайла Кополовця. Хто ми? Леви. Карпатівська, Львівська школа футболу вже пішла, і 6-5 для нас. І в ту секунду, коли поїхала моя опорна нога, я вже лечу вниз, приземляюсь і думаю в польоті: От сором, такий шанс зараз в мене був в атаці допомогти команді, тільки вийшов на поле і вже на сраці, але зорієнтувався, побачив, що на мене підбігає суперник, і встаю одразу, хоп, прибираю його і знаходжу асистом Михайла Кополовця.
Волі більш активних дій Михайла Кополовця. Ось, Євген Москвитін, до речі.
І певна річ, я дуже задоволений, що вдалося відзначитись результативною дією у цьому матчі.
Він.
Подивись на його дії. Раз, обманний рух. Оп, розвернувся, віддав.
Ну, я думаю, це новий фінт в FIFA 23, напевне, пробує Yozhyk.
Ну і тепер все, що мені залишається, це читати ваші жарти про новий фінт на 6 зірок. L1, R1, L2, R2, L3, R3, все одночасно натиснув, і ось такий фінт впав, піднявся і пройшов. Тим часом глядачі звернули увагу на різницю в антропометрії між мною та Арамом Арзуманяном, який був моїм опонентом на фланзі. Справді виглядало це весело. Його я, до речі, до цього зустрічав у комедії «Скажене весілля». В нього була справді кумедна роль. Ну і після того, як ми забили шостий гол, наша команда понеслась. Артем Федецький накрутив, віддав передачу 7-5. Вже плюс 2 на табло. І вже через 2 хвилини той же Артем Федецький знову відзначається асистом. Гарна верхова передача на дальню стійку і Євген Селезньов в дотик. Ось це, я розумію, справжній рівень екс-гравців збірної України. Дійсно круто зіграли. Артем Федецький не зупинявся і продовжував шукати шляхи для збільшення нашої переваги. Гарний удар, але стійка рятує суперника. І тут Юрій Труш зіграв на добиванні у порожні ворота 9-5. І тут же ми зрозуміли, що перемога буде наша, бо часу все менше, а розрив на табло величезний. І знову Артем Федецький, прохід в соло і ще один гол. 10-5. А коли я виходив на поле у другому таймі, рахунок був 5-5. Висновки робіть самі. І тут ми настільки виключились з гри, що наш правий захисник пішов на заміну, і поки там хлопці мінялись, в ту зону влітає гравець, і ось, будь ласка, ще один гол в наші ворота, 10-6. На 65-й хвилині чи не вперше в цьому матчі я отримав передачу від Євгена Селезньова. Дочекався, до речі, гарна діагональка, що не кажи. Я обіграв свого суперника, але його підстрахував тіммейт, м'яч в ауті. Ну і тут я помітив, що заміна в складі артистів, і на мою позицію прилітає новий суперник, машина. Тут я розумію, що один в один вже може бути складніший. Він свіжіший, він ще й на масі такий потужненький. Але погляньте на хімію екс-гравців команди Наві.
Будь ласка, прожміть, будь ласка.
Сеня мене помічає на правому фланзі і віддає мені такий парашутик.
Давай так, хто з вас хоче, щоб в наступному матчі All Stars проти збірної артистів, якщо він буде, був Степан Гіга, прожміть.
Я дістаю м'яч, шукаю Юрія Труша, який просив передачу, але суперник прочитав і перекусив цей пас. А на 69-й хвилині, друзі, увага, цукерочка. Піджартовували перед початком матчу підписники мої, що треба буде L2 удар зробити. Мета FIFA 23. До удару діло не дійшло, не було нагоди, але передача з L2 з зовнішньої стороною стопи. Будь ласка, погляньте, зряче, в дотик, на межі офсайду і просто відрізає лінію суперників. Шкода, що мій напарник по команді вже втомився, бо Два тайми відбігали і не добіг. Але якийсь Михайло Кополовець, наприклад, думаю, там би вирвався і це могло б закінчитись голом. Ну і на цьому матч закінчився. За рахунком 10-6 перемогла наша команда All Stars. Дякуємо разом зі всіма учасниками матчу вам. Ці аплодисменти для вас, тут особисто мої, для вас, моїх підписників і глядачів, за те, що дивилися, за те, що вболівали, сміялися і головне, донатили. І я запам'ятаю цей матч можливістю зіграти в одній команді з Артемом Федецьким, з Михайлом Кополовцем. Це, як ви пам'ятаєте, гравці львівських Карпат, Федецький, його драматичний гол Галатасараю, Кополовець, його гол у ворота Борусії Дортмунд в божевільному матчі 3-4. Ми тоді поступилися, але емоції, які були просто як перемога. Ну і круті спогади Федецький і Кополовець залишили для мене, тож круто було з ними зіграти на одному полі і віддати асист на Кополовця. Але головний наш асист того вечора був на ЗСУ. Ну і ще раз нагадую, що розіграю свою футболку з цього матчу, і вже за півдня цей розіграш назбирав 10 тисяч гривень. Тож приймайте участь, всього лише 30 гривень і квиточок. Ваш квитків можна взяти безліч. Ну і разом допомагаємо ЗСУ. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте лайком. Ну і напишіть в коментарях, як вам я на полі, як вам взагалі дві команди, цей матч, це поле в снігу, ці умови для гри. Це було атмосферно, прикольно, ну і головне, що підтримуємо ЗСУ. Почуємось, побачимось, бережіть себе.